Вправа 103. Накресліть два промені так, щоб їхня спільна частина була перше точкою, друге відрізком, третє променем. Ну, нічого складного тут немає. Давайте спробуємо це зробити. В першому випадку нам треба зобразити тоді два промені, щоб їхня спільна частина була точкою. Що для того ми зробимо? Давайте я візьму, проведу одну пряму. Так. Давайте підпишу. Нехай це буде пряма, ну скажімо, КФ. На цій прямій, якщо ми поставимо одну точку, підпишемо її, нехай це буде точка, наприклад, О. І у нас тепер є два промені ОК і ОФ. Спільна їхня частина буде якраз точка О. Так, пишемо тоді перше. Промені ОК і ОФ. Можна їх було і по-іншому провести, не суттєво. Так, в другому випадку нам треба, щоб спільною частиною був відрізок. Ну що ж, так само беремо, проводимо одну пряму. Давайте позначимо її, ну, наприклад, хай буде там FG. FG. Тепер на цій прямій нам треба позначити дві точки. Підписуємо їх. Нехай це будуть точки, наприклад, АБ. Ну і тепер ми можемо написати два промені BF і AG. Їхньою спільною частиною буде оцей відрізок АБ. Пишемо тоді два промені. Отже, BF і AG. Так, ну і останній випадок. Треба, щоб їхня спільна частина була променем. Ну, давайте зробимо так.
Проводимо тоді з певною точкою пряму. Так. Тепер це в нас буде початок одного променя, ну а це початок другого променя. Так, підписуємо. Нехай це буде точка О, це буде точка А, ну а тут, наприклад, F. То тоді спільною частиною цих променів буде промінь. Якщо я напишу промінь ОФ і промінь АФ, їхньою спільною частиною буде оцей промінь АФ. Так, пишемо тоді третє. Промені ОФ і АФ. Ну що ж, ось таке завдання на промені. На цьому вправу завершено.